Без резонансів та зайвої метушні в Івано-Франківську розпочались вибори. З самого ранку, озброївшись паспортами та запрошеннями, люди приходять на дільниці, аби обрати для себе достойну, на їх думку, владу. Опитані нами франківчани, як один твердять, прийшли, аби в країні нарешті настали зміни. Голосувати, кажуть, треба, щоб потім не бідкатись.
Що якщо кожен не піде, то тоді що будуть за вибори? Ну і треба, щоб, кажуть, правильні люди прийшли до влади на місця. Щоб нарешті український народ свободу якусь дістав. Не знаю. Щоб вже поважали український народ, верхи.
Треба якісь зміни. Ну, правда, дуже трудно було, але все одно я зробила, проголосувала, зробила вибір.
Тобто думок про те, щоб не йти, не було?
Не було, тому що треба проголосувати обов'язково.
Треба нарешті щось вже поміняти, щоб було щось толкове.
Ганна Дмитрівна не пропускала виборів жодного разу. Каже, свою позицію потрібно висловлювати. Має жінка й свої сподівання на оновлену владу.
Щось таке, знаю, був порядок в місті, щоб гроші не розкрадали, а залишалися на місці і робилися благоустрій Франківська, аби оновлювали, аби трохи на пенсіонерів звертали увагу.
Відвідавши декілька виборчих дільниць та поспілкувавшись з головами комісій, ми переконались, що на цих дільницях все спокійно і порушень не зафіксовано. Відкрились вчасно, якихось надзвичайних подій теж не було.
Відкрита дільниця рівно о 8:00. Дрібних порушень взагалі ніяких не було, тобто все йде по плану, так як має проходитись. На даний момент, це приблизно зараз перша година, по-перше, прийшло приблизно третина виборців.
На моїй дільниці в 7:15 почалося ранкове засідання, в 8 годині ми вчасно відкрили. Все має, ніяких порушень не було.
У Комітеті виборців України кажуть, порушення все ж таки є, говорять і про низьку явку виборців.
Найбільш масовим порушенням, яке зараз фіксують наші спостерігачі, це видача бюлетенів або взагалі без пред'явлення документів, що є нонсенсом, або за пред'явленням пенсійного посвідчення чи інших документів, які посвідчують особу, а не є документами, за якими виборець може отримати виборчі бюлетені. Таких найбільш значнющих в Болехові сьогодні зранку пропало 138 бюлетенів до депутатів місцевої ради. Для міста Болехова це, в принципі, значна кількість, яка може вплинути на результат.
На час, коли наша знімальна група перебувала на дільницях, голосування ще тривало, тож остаточні підсумки процесу волевиявлення будуть підбиті згодом. Своєчасно сподіваємось отримати і результати голосування, адже саме на них з нетерпінням чекають наші краяни, які вже зробили свій відповідальний вибір з надією на краще завтра. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.